Цього дощового дня 21 жовтня знову на каналі студії мовлення INTV тривають осінні політичні етюди. Сьогодні у нас Олег Саакян, політичний експерт, корінний мешканець Донеччини, і говоримо з ним, починаємо розмову принаймні з того, а що Україні чекати від виборів на Донбасі, йдеться про підконтрольні України території. Але моє перше питання до Олега буде таким. Перед початком ефіру ви наполягли на тому, щоб я не називав вас корінним мешканцем Донбасу, а все ж таки Донеччини. Поясните мені і глядачам, в чому різниця?
Звісно, поясню. Ну, це моя особиста позиція стосовно неймінгу, тому що Донбас все ж таки це певний сталінський мем, який відображав лише індустріальний час розвитку Донеччини, Сходу України в цілому. І він відрізає як коріння, яке там було в глибину сторіч, так само він і обмежується планкою індустріалізації, заходу індустріальної епохи, в принципі. І в цьому випадку, от коли ми кажемо про Донбас, то ми говоримо про релікт, який треба заархівувати і вивчати, і більш нічого. І на сьогоднішній день потрібно відновлювати українську Донеччину, відновлювати і осмислювати історію, взагалі все, що з цим пов'язано. Одним з перших кроків – це хоча б називати правильно речі, якими вони є на самому ділі.
Отже, Донбас – це лише частина історії української Донеччини.
Абсолютно вірно, і це 70 років, не більше.
Від історії перейдемо до сьогодення. Відбуваються вибори, лишилося 3 дні. Чого чекати, власне кажучи, Україні від того складу місцевих рад, від того корпусу місцевих голів, які будуть обрані на підконтрольній, офіційній, законній українській владі території?
На сьогоднішній день доволі складно говорити, оскільки дуже багато людей не визначилося, різні цифри, починаючи від 40% Донецька область до 80% Луганської області. Але здебільшого ситуація наступна. На жаль, ми бачимо, що ці вибори віддані в концесію минулій владі, регіональним елітам місцевим. І віддане це центральною владою сьогоднішньою. Бо, в принципі, ми бачимо, що, на жаль, на цій території ми не йдемо ні з якими новими смислами, сенсами.
Той цивілізаційний фронт, який ми там сьогодні утримуємо, бо там не тільки електоральний розлом іде, а там на сьогоднішній день ми боремося з російським світом і його адептами, і його агентами у вигляді минувших регіоналів. І на сьогоднішній день вони йдуть під різними прапорами, здебільшого провладної партії, так в них прийнято. І в цьому випадку для нас дуже важливо представляти щось нове. Якщо ми цього не робимо, не даємо нові сенси у завтрашнє майбутнє, то ми делегітимізуємось, бо ми вмиваємо руки на цих територіях.
Дивіться, ви мене трохи заплутали. Кого ви маєте на увазі під займенником «ми»? З одного боку, ми віддаємо в концесію, з іншого боку, ми боремося, ми тримаємо там цивілізаційний фронт. То ми це хто?
От, на жаль, тут і з'являється конфлікт українського суспільства, українських політиків-державників і сьогоднішніх політиканів, і певних людей, які не асоціюють себе з державою. На жаль, на сьогоднішній день у влади немає політичної волі вибудовувати довгострокові ігри, а ми мислимо лише електоральними рамками.
Ось тут я зразу вас поправлю, довгострокові тільки стратегії. Тобто, якщо ми говоримо про ми, як про тих, хто перебуває з боку цивілізації, не з боку політиканів, а з боку цивілізації, в цьому разі ми говоримо не про ігри, ми говоримо про стратегії.
Ну так.
Тому що, направду, от те, що відбувається в Донбасі, це намагалися накинути і на всю Україну. Це така жорстка, жорстока маніпуляція суспільною свідомістю. На Донбасі це вдавалося і за допомогою кримінальних чи напівкримінальних дій. Так, тому що влада там зрослася з криміналітетом. Є от абсолютно розкішний текст академіка Елли Лібанової в свіжому номері газети «Дзеркало тижня», де вона фактично встановлює діагноз, що там відбулося. А відбулося те, що нещадна експлуатація ресурсів, але в першу чергу людей, за мізерну плату, в злиденних умовах побутових, в жахливих умовах праці, жахлива експлуатація от людей Донбасу, чи Донеччини ширше, так, олігархами, які всі жили в Києві або в Лондоні, з одного боку. А з іншого боку, ці ж люди тримали і інформаційну, скажімо, всю структуру краю, коли вони переконували мешканців Донеччини в тому, що вони годують Київ, і це Київ винен у тому, що вони живуть так злиденно. От, і це, на жаль, ця маніпуляція, її намагалися поширити на всю Україну. Майдани ні перший, ні другий цього не дали, вони зупинили. І в результаті ми отримали оцей от кримінальний, підтримуваний Росією анклав.
Економічна, соціокультурна резервація.
Так, але є от небезпека, з ваших слів це принаймні випливає, що коли київська влада віддала в концесію колишнім регіоналам від оці от території, то це означатиме, що ця концесія далі буде поширюватися і на прилеглі області, на Харківську, на Дніпропетровську, на Запорізьку. В цьому є небезпека.
Небезпека в тому, що на сьогоднішній день це концентровано більш там.
Так само поширюється і на весь російськомовний так званий пояс в Україні. Більш того, ми бачили останні скандали навіть у Києві, коли прориваються там в лавах партії «Блок Петра Порошенка» був ще регіонал. Ну, тобто все це має своє відображення по всій Україні, тут ви абсолютно праві.
І от, до речі, про політичні партії. А які там позиції основних учасників і місцевих виборів, і вони, в принципі, є тотожніми складу парламентської коаліції. Які там позиції цих політичних сил?
Ну, на сьогоднішній день соціологія доволі плаває, і люди просто не визначились більшість. В принципі, можна казати про те, що так само йде боротьба головних лідерів сьогоднішньої предвиборної гонки – це Блоку Петра Порошенка, це партії «Батьківщина», і нижче, на жаль, там змінюються у нас партії, виходять всі ці іпостасі бувших регіоналів. В цьому випадку найжахливіше, чому я так акцентую на цих територіях прикордонних, бо вони поряд з тим, що є зоною ризику, вони так само є поясом шансу. Бо саме там ми можемо демонструвати свою ефективність і спроможність розбудовувати державу. Там ми повинні показати її, показати перш за все собі і вже вдруге в світові. На жаль, на сьогоднішній день вся комунікація легітимності влади і навіть не влади, легітимності нашої держави і нашої країни відбувається руками активістів, патріотів і деяких політиків, які, ну, таку відповідальність або відчувають, або, в принципі, за своїм статусом ладні це комунікувати. Ну, наприклад, там Юлія Володимирівна на сьогоднішній день приймає участь у Конгресі Європейської народної партії. Я певен, що і там буде це питання підійматись. І багато-багато інших політиків і громадських діячів засобами народної дипломатії, парламентської дипломатії весь час утримують цю планку, що Україна, ні, вона відбудеться, Україна є державою. А сьогоднішня влада, на жаль, весь час підмиває і розмиває цей фундамент.
Ну, до речі, згаданий вами з'їзд Європейської народної партії, який відбувається сьогодні в Мадриді, він тим і важливий для України, що там теж має прозвучати от все-таки інформація про те, що направду відбувається в нашій країні. Тобто ви правильно сказали, що ця зовнішня легітимація, коли ми намагаємося транслювати ті обставини, ті змісти, ті нові цивілізаційні умови, які виникають в Україні на таких форумах, це і є, власне кажучи, роботою українських політиків. Ну, тут такий цікавий є момент, що взагалі спостерігачами в Європейській народній партії, крім партії «Батьківщина», була ще партія «Удар». Але партія «Удар» тепер злилася з блоком Петра Порошенка, і для мене є питання, чи блок Петра Порошенка став правонаступником партії «Удар» як спостерігач в Європейській народній партії. Це є до того, що дві найпотужніші політичні сили в Україні, «Батьківщина» і блок Петра Порошенка, могли б зійтися і на зовнішньому майданчику як спостерігачі в одній і тій самій Європейській народній партії.
Ну, тут, мабуть, треба подивитися, чи буде присутній представник на сьогоднішній день від минулого удару на сьогоднішній день там солідарності на цьому конгресі, і тоді можна казати, чи відбувається цей діалог, чи ні.
Ми цим неодмінно поцікавимося і розповімо глядачам, чи були представники блоку Петра Порошенка, які мали від удару перебрати оцю от спадковість. І, Олеже, ще в мене одне питання до вас, яке прямо стосується вашої батьківщини Донеччини. Ви позавчора стали учасником такого резонансного ефіру програми «Свобода слова» Андрія Кулікова на каналі ICTV, де була присутня, для мене особисто несподівано, я вмикаю телевізор і бачу цю постать, Олена Бондаренко. Вона з одного боку ваша землячка. З іншого боку, ми стали свідками вашої, скажімо так, гострої дискусії в ефірі у Андрія Кулікова. Яке ваше ставлення до того, що такі постаті взагалі мають змогу і запрошуються в солідні ефіри українських телекомпаній?
Ні, я вже думав, не запитаєте, бо ця тема зараз так актуальна, що всюди питають стосовно цього.
Я, до речі, вагався запитати, чи все-таки уже справді стільки поставили питань, але, вибачте, в мене теж от така певною мірою, вибачте, обивательська цікавість.
Знаєте,
То я хотів би почути відповідь.
взагалі вже мем гуляє, вона ж ще й на ефірі мене назвала сепаратистом. І от я ладен сепаратуватись від таких патріотів Сходу України, бо, в принципі, весь діалог зійшовся до того, що вони просто не хочуть брати відповідальність навіть за той регіон, який завжди був для них базисним і на який вони спиралися. І навіть тут відхрещуються. Якщо говорити про принципи, то для мене найголовніше питання не стільки її участь у свободі слова, як взагалі її перебування на свободі. Ну, тобто, що хочу цим сказати? Те, що бити гінця в цьому випадку, який доносить погану новину, ну, це, мабуть, є неправильним. Правильнішим є змінювати реальність для того, щоб таке не відбувалося в майбутньому. Для мене велике питання, чому ті, хто мають понести відповідальність, на сьогоднішній день її не понесли, і вони можуть так нахабно повертатися, обливати людей брудом. Ви просто собі не уявляєте, який накал ненависті був у той час у студії. Ми навіть там жартували, що треба викликати батюшку, окурювати чи екзорциста. Ну, дійсно, ситуація була просто патова і заходила до того, що в мене взагалі було бажання піднятися і вийти з тієї студії. Я не вийшов тільки там з поваги до пана Андрія Куликова і взагалі до експертів, спікерів, які перебували у студії.
Ну, ви як уже досвідчений учасник ефірів розумієте, що такий демарш – це вже крайня абсолютно форма, і у вас були і інші, Андрій надав вам слово, у вас були і інші можливості донести свою позицію. Хоча, в принципі, я розумію ваш стан, я не впевнений, що я сам би не вийшов, якби такий от біс з табакерки з'явився прямо перед центральним мікрофоном в тій студії.
Там прозвучала ще така важлива річ. От я почав свою ремарку до Пані Олени, назвемо її так, з того, що на сьогоднішній день опозиційний блок навіть свою назву намагається монополізувати звання опозиції в цілому. І в цьому випадку знову ж таки змішуються бджоли і мед в цій ситуації, коли нам намагаються нав'язати, що всі, хто проти сьогоднішньої влади, вони є от прихвостнями минулої влади, вони є такими поганими і так далі.
От у мене абсолютно.
Тобто те саме таврування, яке відбувалося ще вчора, воно віднаходить себе і в сьогоднішньому дні.
Я коли шукав пояснення, чому раптом вона опинилася в ефірі, у мене виникло таких два пояснення. Перше, вона так само критикує уряд, як його критикують і ряд партій коаліції, і критикують партії коаліції абсолютно за діло. Тобто, якщо ці партії коаліції тепер будуть відмарковані от Оленою Бондаренко, то вони вже обмежені в своєму маневрі щодо критики діючого уряду, а цей уряд абсолютно заслуговує на критику. І друга моя версія – це те, що її навмисно запросили до ефіру, щоб показати українському суспільству, що ви бачите, не покарані. Не покарані ті, хто голосували, фальсифікували голосування за закони 16 січня. І цілий ряд інших злочинів проти суспільства, передусім проти Майдану, цією владою покарані не були. І тому Куліков запросив її в ефір, щоб просто показати. От бачите, що ще ходить по світу. Ну, будемо сподіватися, що таке по світу ходитиме, можливо, і після цих місцевих виборів менше. Ми з Олегом будемо мати нагоду ще проаналізувати результати цих виборів на наступному тижні. А наразі кажемо нашим глядачам на все добре.